Андрій Касьянов. Він був актором Дніпровського національного драматичного театру імені Тараса Шевченка. На сцені його знали як талановитого і щирого артиста, здатного передати глибину людських емоцій. Однією з останніх його ролей став образ грузинського художника Ніко Піросмані у виставі «Мільйон червоних троянд». Його життя змінила війна. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Андрій добровільно став до лав захисників України. Він обрав шлях воїна, розуміючи, що свобода і незалежність важливіші за особисті плани. двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під Новогродівкою на Донеччині Андрій загинув у бою. Йому було лише двадцять сім років. Колеги й друзі згадують його як світлу, добру людину, актора з великим майбутнім і справжнього патріота. Його історія – це приклад того, як люди мистецтва, котрі творили красу і сенс на сцені, стають воїнами, коли цього вимагає час. Він залишиться у серцях як талановитий актор і герой, який віддав життя за Україну.